Вітаю! Сьогодні неймовірне видево, на яке точно всі чекали. Це відео із 10 найкращими містами світу, де я був. Цей рейтинг мені дався дуже складно, але на цьому папірці є претенденти. І авжеж у мене є докази, що я був у цих містах. Якщо у мене немає своєї фотографії, то є принаймні фотографія оцього зеленого хлопа. І давайте без зайвої балаканини просто починати. Тож, 10-те місце. На 10-му місці розташовується Бібрка Львівщини в Україні. Це неймовірне місто, якщо взяти. Тобто, навіть якщо ми візьмемо за дужки неймовірні архітектурні споруди, неймовірні пам'ятники, як, наприклад, пам'ятник невидимому телефону у телефонній будці або музичній школі, де висить невидима гордість цієї школи, тобто там ніби мали б висіти якісь визначні музиканти цієї школи, але там нікого немає. Окрім цього, там мешкає бабуся московитка. І гадаю, саме через неї ви маєте туди приїхати. От я туди приїхав, і вона одразу почала нашу розмову з того, що вона Я вважаю, що так і треба починати, але чи чули ви колись не просто московицький акцент української мови, а як московит намагається говорити із галицьким акцентом? Можливо, ви не чули, тому вам варто поговорити з цією бабцею та знайти її. Вона почала вивертати свої документи, розповідати про своє життя, ну все просто. Тож це місто точно заслуговує 10-го місця. Тож на 9-му місці в нас місто Соснівка тієї самої Львівщини України. І тут я просто полюбив це місто, тому що як ви можете не полюбити місто, яке вам не бреше про себе? Тобто ви приїжджаєте у Соснівку і бачите сосни. Гадаю, що цього достатньо. Ви отримали те, за чим приїхали. Це як у Кривому Розі би у людей були криві роги, або якби у Хмельницькому у всіх було обличчя Богдана Хмельницького, або якщо би у Чернігові... Добре, про Чернігів не варто. Тож, що можна подивитися у цьому неймовірному місті? По-перше, це Вітрина Галицького Донбасу. Серйозно, я приїхав туди, я не повірив, що я на Галичині, бо я тоді приїхав туди одразу після Донбасу, і я не побачив жодної різниці, тому що це шахтарське містечко. Тож я би сказав, що це неймовірно місто Донеччини у складі Львівщини. Тому туди точно варто поїхати. А також мені дуже сподобалось такий, можна сказати, модерновий арт. Це знак пішохідного переходу, який захований у кущах, для того, щоб зробити прикол. Восьме місце. Знаєте, перед тим, як я вам оголошу восьме місце, я вам розповім про свій улюблений коктейль. Коктейль називається «Кривбас». Тож, що вам для нього треба? Вам треба взяти великий капучино у Таврії В. Якщо не у Таврії В, то у вас не вийде цього коктейлю. Далі ви берете чекушку горілки і заливаєте одне в інше, а також додаєте дуже багато карамельного сиропу. І за смаком ви також можете додати туди гострого соусу, наприклад, кетчупу до шашлику. Так от, після того, як ви випиваєте, ви робите характерний звук. І саме так називається восьмий претендент. Це місто у Данії. І так, я не жартую, воно саме так і звучить, тому що це Данія. Знайомтесь з місцевою фонетикою.
Hobro.
Що ж хорошого є у місті Гобро? Там є вокзал, і ви можете з нього достатньо легко поїхати. Сьоме місце. Барлей Нассау. Барле Нассау, а також Барле Гертог – це місто, яке розташовано у двох країнах. Просто уявіть, ви прокидаєтесь у Нідерландах, а йдете в туалет у Бельгії. А пізніше ви йдете готувати свій сніданок знову у Нідерландах, а їсте ви вже в Бельгії. А потім ви виходите з дверей і взагалі опиняєтесь наполовину в Нідерландах, а наполовину у Бельгії. Я вважаю, що це неймовірно, і тому сьоме місце. Шосте місце – місто Бебра, Гессе, Німеччина. І тут проблема. У мене немає жодного доказу, що я був у цьому місті. Тому є лише один спосіб це вирішити.
Так, ви все правильно зрозуміли. Найлегшим способом довести те, що я був у цьому місці, було приїхати сюди ще раз. Вітаю у Бебрі. Тож чому варто їхати до Бебри? Справа в тім, що тут є такі неймовірні пам'ятки, як, наприклад, Бебровська вежа, надпис «Бебра» та Бебрівський вокзал. Але вам може здатися, що вокзал тут є, проте насправді не все таке справжнє, як може бути. Нібито зараз я ходжу по коліях, і ви маєте мене зупинити, тому що навіщо я це роблю, мене ж зараз зіб'є потяг. Але насправді потягів тут вже давно немає. І ви побачили потяг, з нього йде дим. Напевно, він вже відправляється. Аж ніяк. Він зачинений назавжди. Тож я маю вам сказати, потрапивши в Бебру, ви вже навряд чи звідси виїдете. Тут немає машин, тут немає людей. Лише ви, птахи та Бебра. Тож питання, як я буду повертатися додому? Це не важливо, бо тепер я на все життя залишуся жити у Бебрі. Але чи сумую я через те, що мені знадобиться жити у Бебрі все життя? Аж ніяк. Навіть якщо б зараз позаду мене проїхала машина, яка їде з Бебри, я б ні в якому разі... Блядь, зупинись, будь ласка, відвезіть мене з Бебри, прошу! Тож п'яте місце посідає місто Челіч у Боснії та Герцеговині. Ви мене спитаєте, що робити у місті Челіч? А я вам просто відповім. Це секрет. Якщо ви справді хочете поїхати у це неймовірне місто, ви самі маєте дізнатися, що цікавого у ньому. Четверте місце. Какань, Боснія і Герцеговина. Місто Какань мене одразу здивувало, тому що, по-перше, коли я приїхав, там готували цілого барана, і я думаю, що це неймовірно, тому що це от місцева страва.
Далі там є неймовірна ріка та, звісно, архітектура. Архітектура просто підриває ваше враження. І нічого, що ви бачили до цього, не може навіть близько порівнятися із тим, що ви побачите у Какані. Я просто вам кажу зараз. Ви збираєте речі, купуєте квиток, у Какані, на жаль, немає аеропорту, але ви можете купити квиток до Сараєва, і з Сараєва достатньо легко доїхати до Какані. Ми все ближче до першого місця. І на третьому місці місто Лапово, Сербія. Насправді я ніколи не планував їхати у Лапово, але, як бачите, щось все ж сталося, і я туди потрапив. Я був у місті Младеноваці, і з Младеноваца я їхав у Крагуєвац, історичну столицю сербської державності. Так сталося, що я мав зробити пересадку у Лапово. Ось я доїхав потягом з Младеноваца до Лапово і зрозумів, що ніякий поїзд на пересадку не приїде. На що я, звісно, вирішив звернутися до когось на станції. На станції, щоправда, я нікого не знайшов, але почув, як хтось дивиться фільм у сусідніх дверях, тому я туди постукав. Опинилося, що це був місцевий голова станції, який дивився на мене так, ніби я зайшов у його квартиру, і він сказав, що сьогодні потягу не буде. Я спитав, чому, він сказав, що машиніст не вийшов на роботу. І я не знав, наскільки добре це, бо тоді я був трохи розлючений, ну тому що як так, я хочу поїхати у Крагуєвац, мені не треба бути у Лапово. Аж до того, як я побачив це місто, ви можете зараз побачити деякі фотографії з нього, ця атмосфера, ця архітектура, цей благоустрій і ця сербська душа. Я не знаю, чому Лапово не столиця Сербії. Ба більше, я вважаю, що Лапово має стати столицею не лише Сербії, а й Туреччини. Друге місце. Місто Маркі, Польща. Знаєте, знову ж, чисто випадково я потрапив у місто Маркі. І, знаєте, я точно не пожалкував. Так от, коли ми туди приїхали, ну, це було просто типове маленьке містечко Польщі. Нічого особливого я у нього одразу не помітив. Аж до того, як на паркані ми прочитали номер якогось хлопа, який продає місцеву страву міста Маркі, яка так і називається. Так от, після того, як ми скуштували цю страву, вона виглядала як така невеличка штука, її на язик кладеш. Тоді ми зрозуміли красу цього міста. І саме тому я поставив його на друге місце. Тому що, можливо, не всі б могли скуштувати місцеву страву. І якщо ви не скуштуєте місцеву страву, я не впевнений, що ви зможете так сильно насолодитися містом. Тому лише друге місце.
Так, Гран-прі. Вперше в історії рейтингів на моєму каналі Гран-прі. Гран-прі займають Бровари. Спитаєте, чому? Справа в тім, що говори не говори, краще місто Бровари. Але тут є одне але. Чому Бровари все ж не потрапили на перше місце? Справа в тім, що нещодавно місто назвали Броварі. І погодьтеся, говори не говори, краще місто Броварі не дуже звучить, тому Гран-прі.
Добрий вечір, студія! Ми знаходимося у місті Броварах. Це найнебезпечніше місце на континенті африканському. І сьогодні ми бачимо чудові пейзажі наших броварів, ну як наших, в принципі, наших. І що я можу сказати, сьогодні зі мною корінний броварчанин Андрій Андрійович Ашоленко. Давайте спитаємо у нього, як у вас справи. Добрий день, як у вас справи? Ну, насправді, Бровари, говори, не говори, краще місце Бровари. А я хотів сказати, що броварчанина спитати забули. Дякую, студію. З вами був Андрій Ахоєнко. До побачення.
І перше місце. Перед цим я вважаю, що ви маєте поставити вподобайку, тому що сьогодні велике свято, 1 квітня, це день народження мій, день народження всього світу. І вважаю, що ви маєте це зробити, тому що на першому місці Біляївка, Одещина, Україна. У Біляївці, по-перше, є просто неймовірні і унікальні пам'ятники, які я ніколи не бачив до цього. Наприклад, совітським солдатам, совітським партизанам, афганцям, а навпроти пам'ятник репресованим та православний собор. Я вважаю, що це дуже глибока інсталяція, зрозуміти яку не всі зможуть. І саме там був поставлений перший знак «Я люблю місто Ікс». Тобто, у тому випадку я люблю Біляївку. І після цього, а вже ж, її вкрали усі інші міста, як, наприклад, Нью-Йорк, Київ та усі інші міста вони просто вкрали у Біляївки. Як можна мовчати про те, що Біляївка є центром української моди, тому що саме там знаходиться торгівельний центр «Саша». І повірте, Дубай Мол просто не може навіть близько стояти до цього. Тому Біляївка – це от місто, де я б готовий був провести усе своє життя, увесь свій залишок його. Тому я мрію знову туди потрапити. Проте місто достатньо закрите і потрапити туди не так легко. Вокзалу там немає, а автобуси їздять нечасто. Проте, якщо у вас буде хоча б маленький шанс це зробити, ви маєте ним скористуватися. А вам я дякую за перегляд і пишіть свій рейтинг найкращих міст, де ви були за своє життя.